Я кілька слів, з вашого дозволу, скажу про нашу установу і про наш зал, у якому ми з вами сьогодні зібралися. Наукова бібліотека університету Львівського є найстарішою університетською бібліотекою України, і це не такий гордий клич чи якесь дуже образне окреслення, але від 1608 року, коли при Львівській єзуїтській школі було закладено книгозбірню, ця книгозбірня розвивалася, змінювалася, змінювала і коригувала свій статус до сьогоднішнього дня. Таким чином, ми з гордістю нашим читачам і відвідувачам можемо показати книжки 17, 18, 19 століття, які відображають всі етапи історії нашої бібліотеки. Певний парадокс полягає в тому, що нас трішки жартують у Львові, що у нас бібліотека вийшла старіша за університет. В певному сенсі справді так і є, бо університет починався таки з бібліотеки, з книжки, з творчих людей, з тих муз, які осіняли авторів і які приводили до формування наших книгозбірень. Бібліотека мала справді дуже велику і славну історію, і серед авторів, якими поповнювалися її фонди, були спочатку передусім праці теологічні, були теологи передусім, але починаючи від другої половини 17-18 століття, фонди збагачувалися все більше книгами різних напрямків, різних галузей, природничими науками, мовознавчими дисциплінами. І уже на середину 18 століття бібліотека мала десь порядка кількох десятків тисяч книг, що вважалося, це була одна із найбільших бібліотек нашого такого дуже книжкового міста, де було досить багато друкарень і бібліотек, і приватних бібліотек, і бібліотек установ. Тобто тут важко було здивувати львів'ян асортиментом книг. На перших порах бібліотека комплектувалася за суворими принципами єзуїтського ордену. Були книжки, які можна було читати, і були книжки, яких не можна було читати студентам. Префект, який очолював бібліотеку, мав особливе таке завдання до початку навчального року, тобто до жовтня, простежити за каталогами бібліотеки і простежити за тим, щоб тут були ті книжки, які потрібні для навчальних курсів, і щоб не виявилося чогось там шкідливого. Якщо чогось бракувало, то шкідливого маю на увазі для формування моралі, християнської моралі вихованців. Натомість, якщо чогось бракувало, то він мав забезпечити, повідомити ректора про те, які книги повинні бути придбані, закуплені для фондів. У XVIII столітті бібліотека поповнювалася різними колекціями. Колекціями професорів, колекціями такими фаховими, певних вужчих спеціальностей. І незважаючи навіть на те, що бібліотека пережила кілька важливих таких прикрих зруйнувань, як шведський напад 1704 року, коли Бібліотека зазнала значних втрат, як пожежа 1720-х років, як, зрештою, і ліквідація ордену єзуїтів, коли бібліотека якийсь час була ніби неужиткованою, а 1784 року із заснуванням Львівського державного вже університету, Австрійського університету, згідно з указом імператора Йосифа II, ця єзуїтська бібліотека тепер склала основу для бібліотеки університетської і вже до неї доповнювалися інші книгозбірні і колекції. Серед найвідоміших колекцій є колекція лейб-медика імператора Карла V Габсбурга Піуса Ніколауса Гареллі. Ця колекція була передана і передарована імператором Йосифом II для Львівського університету 1784 року. Пізніше бібліотека поповнювала свої фонди із приватних колекцій професорів, із спеціальних закупівель, а з 1807 року мала таке пріоритетне право отримувати обов'язковий примірник всього, що видавалося у королівстві Галичини Володимирії для того, щоб комплектувати свої фонди. 1918 року, уже коли Львів опинився у польській державі, бібліотека Львівського університету також отримала підтвердження цього права на регулярне комплектування всіма обов'язковими примірниками. На сьогоднішній день, на жаль, бібліотека такого права не має, тому дуже широко використовує свої можливості для книгообміну. Бібліотека поповнюється різними виданнями, в тому числі веде і свою активну видавничу діяльність за рахунок подарунків. Так само ведеться цілеспрямоване придбання, але враховуючи специфіку нашої бібліотеки, ми університетська передусім бібліотека, ці закупівлі торкаються передусім обсягів підручників, посібників, які потрібні для навчання наших студентів на всіх наших факультетах. Повторюся ще раз, надзвичайно приємно вітати тут відкриття такого поетичного форуму, тим більше, що і працівники нашої бібліотеки є активними людьми і активними, я не знаю, як це краще сказати, мисливцями за музами, так? От, відомий вам наш герой Павло Чопик, вчений секретар наукової бібліотеки, автор збірки «Чорна чайка», Роман Лаврентій, наша творча особистість, який очолює відділ культурно-просвітницької роботи наукової бібліотеки, Микола Ільків-Свидницький, тобто я так, знаєте, своїх, так мовити, в першу чергу представляю, і з радістю почую і побачу те, що ви запропонуєте.
Я запрошую до слова усіх, хто сьогодні хотів би представитися з кількома, з одним, з двома, з трьома речами, але пропоную, може, таку цікаву тезу. Знаєте, вірші – це як діти. Їх може не бути зовсім.
Може бути одна улюблена дитина, їх усі любиш, але все-таки, коли приходить пора і знаєш своїх дітей, які вони найкращі, то я пропоную сьогоднішній вечір зробити вечором, хай буде це вечір, може ще сонце світить, але нашу зустріч, наш форум, вечором улюбленого вірша. Мертвої води, де синій світло згортає вічний напис «Наші сліди». Я собі сказав.
Та оркестрам вже треба сумним, бо до осені кілька годин.
Направив Просвена принесли благість у твій кривавий
Я сьогодні переглядав, які в мене сьогодні при собі, той, мабуть, найбільше відповідає тому, що я хотів сказати. Я мовчав, що було золото.
Перехресним вогнем і то німому полю. Вибираю заради живих вже дітей, ненароджених віршів. Вибираю життя. А каністру з бензином купити хтось інший.
Срала, звісно, та най тобі буде темно і тісно, та най від страху пітніють яйця, як з першої пени божок віддався, божок віддався, і згасло світло. Хавайте чай, хороше діло. Дякую.
Сигарети закінчились. Треба курити. Спрагло ковтаючи порції диму. Мовчати і падати в тишу, як
Чи країна і ще доживаєш і присно, і що кому винна країна, в якій не судилося гинути?
Третє і більше ніяких чайових ламп і золотих рибок. Зосередься і забудь.
Того, що десь позад них, самотньо й убого, мертві зберуть з-під води свої цвілі душі. Цілком відмінно від теплої душі.
Тому що святкові дні, то ми дуже часто навіть не уявляємо своє життя без комп'ютерів. І мій вірш називається «Звільнення». Тобто ті, хто має